В День Києва під час масштабної атаки РФ на Україну я, чесно, вже сиділа, прощалася з життям. Давно не було такого страху, і я не знала. Взагалі паніка просто мене охопила як ненормально. Я не знаю чому. Ось перший раз за всі роки війни було так. Я сиджу просто, перша година ночі, я прощаюся з життям, вибухи кожну секунду. І, ви знаєте, на сайт отримую замовлення. Сповіщення. 0049. Катерина з Харкова замовляє собі косметики на 4 тисячі гривень. І я така думаю, ніфіга собі, Катерина, у вас впевненість в завтрашньому дні і в те, що я виживу, і що я вам відправлю, наша компанія відправить вам це замовлення. Катерина. Так само в Харкові вибухи. Катерина замовляє собі маску проти набряків, люміне CC, ліпер, гідрофілочку з центелою ще, антиперспірант і тонер для обличчя. Я коли побачила це замовлення, мені воно так підняло настрій. Не те, що настрій, я якось перестала панікувати, я настільки захопилася цими ось українцями, цими незламними людьми, які просто вже, щоб відволіктись, замовляють косметику під час вибухів, ходять на роботу 3 дні не спавши, живуть це життя в таких умовах, що я вирішила просто Катерині за те, що вона мене привела в чувство і повірила в мене, купити шампанське, цукерки, відправити з замовленням і написати їй листа. Шановна Катерина, ми отримали ваше замовлення в 0049 під час масштабної атаки на Київ. Чесно скажу, в той момент вже сиділа, прощалася з життям. І тут ваше замовлення. В Харків, на хвилиночку. Не знаю чому, але ви вірили в завтрашній день, в нас, в те, що ми виживемо і відправимо вам вашу посилку. Це додало оптимізму і трішки підняло настрій в ту жахливу ніч. Особисто від нас маленький комплімент в незламний Харків незламним людям. Тому ось така підтримка від клієнта вийшла, яку я зовсім не чекала в ніч, коли сиділа сама і тряслася від страху. Підтримуйте один одного. Нам ще багато чого з вами потрібно пережити і вистояти.